Значить, перед вами макет середньовічного міста Буша. Приблизно так виглядало місто, замок в центрі носив назву гордо Орлине гніздо. Збудований поляками, він височив на скелях над водами річки Мурафо, яка тут зображена ось з західного боку. Зі східного боку омивала річка Бушанка, так і до цих пір, але є там деякі відмінності. Бушанка була більш повноводна. Вона бушувала, до речі, тому Буша має таку назву. І слово бушує походить, це гідронім. На ній був вели-, була загата і великий став підмивав водами і захищав місто зі східного боку. Коли до нас прийшло тридцятитисячне, навіть вірніше тридцятишеститисячне військо польське, бо їх в тому поході підсилювали шість тисяч татарів, то вони отаборилися, звичайно, перед центральними воротами міста. Вони стали тут табором, люди попереджені про прихід ворога, бо таку велику армію скрити неможливо. Звичайно, вже зібралися тут для оборони. Вони знали, що поляки не несуть добра. Чому поляки до нас прийшли? Тому що Буша на той момент була осередком вільного козацтва. Замок належав уже козакам, їх було тут декілька сотень. Вони в певну, певний момент історії віджали цей замок у поляків і гарно тут влаштувалися. Замок змінив назву із версії Орлине гніздо, почав називатися Осине гніздо. Бо козаки, хлопці, вредні були до, до поляків. Вони їх грабували, спалювали маєтки, вбивали, забирали все, що там було цінного в цих маєтках, приносили це все в замок, і таким чином тут накопилася досить велика кількість матеріальних скарбів. Золото, срібло, навіть пляшки скляні, звичайнісінькі, в той час були дорогоцінною річчю, щоб ви розуміли. Поляки прийшли забрати якби своє, вони отримали лист про те, що Буша досить багата на скарби. Там в тому листі було сказано, що тут гречка буяє буйним цвітом, мався на увазі полковник Гречка і його сини. І зелені багато розвелося, треба це все виполоти, мав, мався на увазі полковник Зеленецький зі своїми дітьми. Тому поляки, зібравшись походом на місто Браслав Вінницької області, а Буша була сотнею Браславського полку, там полк стояв козацький, вони по дорозі до Браслава завітали до нас на гостину. Розбили табір, прислали посланця, і люди вже зібрані Тарасом Завісним, нашим сотником на віче всенародне, вирішують, що здаватися не будуть і польського панування не приймуть, тому що На той момент вони вже відчули смак такого вільного життя. Фактично тут на момент бою могло бути від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч населення. Взагалі населення міста з усіма околицями чотири-п'ять тисяч населення. Але таке можливо, що тут було більше людей, бо по спеціальних фігурах, де сиділи вартові, на яких запалювалися вогнища, коли бачив вартовий ворога, всі люди сповіщалися таким чином, і вони знали, що вороги йдуть, і тому дійсно тут могло бути, сюди могли збігтися люди з усіх, з усіх околиць, і така велика цифра ймовірна. Хоча ми, ми не стверджуємо, насправді ні, ніхто точно і загиблих, і закатованих, і ну, всіх не рахував насправді. Ось така історія. Значить, поляки стоять тут, і коли їм віддають мертве тіло посланця, якого вбили в знак відмови, вони йдуть на штурм і пробивають першу лінію оборони. Козаків дві-три сотні, а тут тридцять шість тисяч, тобто це не порівняти. Вони проходять в місто, вони хочуть дійти до замку, там ж скарби, вони про це знають і рухаються туди. Але ж козаки-хлопці дуже вдатні воїни, вони хитрі, вони знають місцевість, вони обходять позаду поляків і підпалюють ось ці будиночки. Вітер у нас північно-західний напрямок має, це якраз пов'язано з тією горою, про яку ви питали, чому ми проти. Вітер звідти постійно дме і нас буде засипати попелом і пилом. Тому тоді вітер допоміг дим і полум'я повністю на поляків. Поляки розгубились, відступили один раз, на жаль, бо потім вони продовжують тиснути. Постійно тиснуть, тиснуть. Всі, хто був у місті, приймають оборону. Навіть якщо ти не вмієш тримати пістоль чи шаблюку, ти можеш взяти вила, граблі чи косу, наприклад, якою косити траву. Це знаряддя праці також може бути використане як зброя. Таких епізодів описано досить багато. Веспасіан Каховський при цьому поході був літописцем, сам за походженням поляк. Він описував епізоди, коли жінки билися відчайдушно. Двоє жінок на містку капітана шляхтича молодого зарізали косою просто. Одна мама, друга донька, так він вирішив, бо одна одну жінки боронили, і ну, він зробив такий висновок. Він описує самогубство, яке скоювали бушанці, і називає нас, наших предків, він називає тваринами, бо не розуміє, чому, наприклад, матір і троє дітей, яких оточили вороги, зайшли до палаючого будинку, щоб згоріти заживо. Він не розумів, чому молода мама кинула немовля в криницю і за ним стрибнула. А ми розуміємо, вони не хотіли вмирати в тортурах. Вони робили вибір на користь швидкої смерті, бо жінки знали, що будуть зґвалтовані, діти закатовані, і вони після насильства, звичайно, також будуть закатовані. Тому вони вмирали швидко, і Буша не дала полонених. Це дуже такий цікавий історичний факт. Бої продовжуються і могли би тривати дуже довго, якби Серед польського війська не було гарного полководця, звати його Штефан Чернецький. Він гарний полководець, я маю на увазі, він гарний стратег. Він розуміє, що в обороні є слабке місце, він хоче побачити його. Він робить просту річ, бере декілька десятків вояків, виїжджає на гору Татарська. Ви, мабуть, звернули увагу, що всі гори зараз заліснені, але це відбулося в радянську епоху, сімдесяті роки, десь приблизно шістдесяті минулого століття, всього-навсього. Раніше це пагорби, і з них прекрасний краєвид відкривається. Він сидить на коні, дивиться, як обороняються козаки і містяни, і бачить, що з боку ставу немає гармат. Їх просто нема фізично, бо в них нема, не було ресурсу цього в достатній кількості. Вони розраховують, що вода їх захистить. Чому так вони думали? двадцять восьмого листопада розпочався бій, це тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, якщо я забула сказати. Вони розраховують, що вода їх захистить, бо крига ще не витримує вагу людини. Тобто по кризі ніхто не пройде, в холодну воду в ті часи залазити – це самогубство, ви розумієте, це запалення легенів і смерть. Тому ось так вони розраховують на природу, але не в цьому випадку треба було це робити. Греблю розкопали вночі тихенько, це швидко відбулося, вода допомогла, дамбу знесло, і водичка зійшла. Ніхто в шумі боїв, в полум'ї, в криках і гвалті не міг, звичайно, почути, що вода сходить. Вода зійшла, оголила і листе дно, і тоді ворота до міста ще одні відкрились. Вони зробили наступ з основного напрямку, зайшли збоку і взяли Бушу в лещата. Першими, кого вони вбили, звичайно, були козаки, козацька старшина, Зеленецький, Гречка, сотник Тарас Завісний. Вони всі свої буйні голови поклали в місці, де Бушанка зливається з Мурафою, в неї впадає. Це місце зветься Заячий хвостик, і там тривали, так, там тривали найкровопролитніші бої, і більш, більша частина козаків наших захисників полягла саме там.
Та вот тут?
Але ж багато людей тут.
А если мы так возьмем, это вот туда, да?
Туди. Так, якщо по місцевості, то ви, ви правильно показуєте.
Угу.
Туди, за кав'ярню, ви можете там це місце, ну там зараз приватні території переважно, тому таке.
Угу. Угу.
Е, значить, бої продовжуються, люди обороняються, але ж перевага чисельна і військова, і екіпіровка, і зброя, все в них краще, і їх більше. Вони вирізають всіх, хто залишився в місті, і коли тридцятого листопада сонце сходить над Бушею, то Веспасіан Каховський просто нажаханий тим, що зробило їхнє військо. Він описує струмочки крові, які лиються з вуличками міста, описує сморід від спалення і тих тіл, і будинків, догоряючі будинки, стогони поранених, це все є в його літописі. І коли він завершує опис облоги Буші, то підсумовує його дуже влучною фразою. Він пише, що Буша – це ганебна пляма на обличчі лицарства польського. Тобто він сам, поляк за походженням, не бачив нічого шляхетного в тому, що зробили їхні солдати. Але ж В них є мета, вони хочуть скарбів. Кожна орда в будь-яку епоху історично має єдину мету – це нажива. Завжди. Зараз просто в хід ідуть унітази, пралки і, і телевізори. А раніше це було золоте і срібло. Ні, ну правда, якщо ми розглянемо будь-яке, будь-який похід військовий, будь-що, нажива. Завжди одна єдина мета – нажива. Поляки ж, польські солдати йшли в похід, сподіваючись вернутися багатими і знаменитими, чого ні. Вони ж на це сподівалися. І тому вони йдуть до замку, там немає охоронців, зайти легко. Вони шукають скарби, але нічого не беруть, бо і не знаходять, бо скарби вже сховані. Під час боїв в замку ховалися люди, які не могли оборонятися. Старі люди, каліки, дітки маленькі, мами з малими дітьми на руках. Вони всі не могли давати відсіч ворогу, тому сховалися. З ним разом була Мар'яна Завісна, дружина сотника Тараса Завісного. Є версія, що вона очолила після смерті чоловіка, очолила оборону Буші, але я думаю, це мало ймовірно, бо молоду маму інстинкт мав би заставити ховатися. Це зробила би кожна з нас з дитиною на руках, звичайно. Тому вона сидить в замку, просить людей в розпалі боїв збирати скарби. Вони захищені досить гарно, через кам'яні мури нічого туди не потрапить. Вони захищені, вони збирають скарби і зносять в підземелля. Ці скарби лежать там і досі, бо поляки не, не дістали нічого зовсім з тих скарбів, які їм обіцяли. Але цю сотню людей вони виявили. Якимось чином щось їх видало, чи дитина заплакала, щось сталося. Їх захотіли виманити з замку, запропонували, пожаліли, кажуть нам поляки. Да. Логічно, дванадцять тисяч як мінімум убили, а сотню пожаліли, це ж, ну, це їхня природа. Вони, я думаю, мали хитрий план, хотіли, щоб вони вийшли без бою, щоб зберегти замок. Але коли їм запропонували вірчі грамоти, Мар'яна Завісна, розуміючи, що весь її всесвіт, він просто знищений. Немає нікого з тих, кого вона знала і любила, взагалі нікого. Ні батьків, ні, ні братів, ні сестер, ні чоловіка, ну взагалі. Вони ж не подорожували, як ми, вони не знали про величину світу. Це був їхній маленький світ. Вона бажає помсти, і знову Веспасіан Каховський допомагає нам в літописі. Є слова про подвиг Мар'яни Завісної. Він пише, що Мар'яна Завісна не бажала бути люб'язною іграшкою в руках польських солдатів. Вона мала би бути молода, гарна жінка, мала би бути зґвалтована як мінімум. Вона робить вчинок, за який ми називаємо її Бушанська орлиця. Тримаючи на руках немовля, хлопчика, вона бере до рук смолоскип, сідає на бочку з порохом і її підпалює. Коли пролунав вибух, то під руїнами замку загинула приблизно третина польського війська, десь десять тисяч Своїх ворогів вона вбила. Я думаю, це можливо, бо якщо ми нагадаємо, що це буремні часи, пороху в погребах мало би бути багато. Вони всі з'єднувалися за логікою між собою підземними ходами. І коли розпочалась детонація, ми, на жаль, з вами знаємо, як це відбувається зараз, то дійсно руїни каміння, яке злетіло в повітря, могли вбити таку велику кількість поляків. Поляки осоромилися в Буші, вони забрали своїх мертвих. Погода дозволяла, до Брацлава вже вони не дістались, бо в них просто не було з чим йти туди далі. Там дали би відсіч ще більшу. Вони забрали звідси мертвих, але спалили всі православні храми. І тому, коли через сто років вже почалася відбудова села, бо міста ніколи більше не існувало, ця вежа вижила саме завдяки тому, що тут зробили церкву. Пан Грохольський десь кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття віддав людям весь той зруйнований замок під розбір. Як будівельний матеріал можна було брати гарно обтесані блоки, які просто валялись тут в центрі. У нас є виписки в архівах, пан Грохольський такому-то селянину виписує стільки-то якби, каменю. Весь всі руїни розібрали, крім цієї вежі, бо українець ніколи місце, де молилися, чіпати не буде. Нормальний в розумі українець. Взагалі ми завдячуємо відомості тому, що Буша стала відомою, Михайлу Грушевському, бо він писав не тільки сатиричні, але й досить такі трагічні твори. І коли побачив руїни замку, він сюди потрапив майже випадково, він, побачивши руїни, зацікавився історією, відкрив в Польщі архіви з документами і побачив дуже трагічну історію. Написав прекрасний твір, який називається «Облога Буші». Книга абсолютно рекомендована мною до читання. Читається, можливо, трошки тяжковато, але, правда, мені подобається, бо про кохання, але облога Буші зображена там дуже гарно. Тому почитайте, якщо будете мати можливість. Якщо навіть не помиляюся, у Миколи в кав'ярні ще бачила одна чи дві книги там у нього було. Вони колись видавали невеликим тиражем. Зараз ви піднімаєтеся на другий, третій поверх, крайня
А ми е, в якої?
Да, я теж хотіла.
нижня від вас.
Ага.
Крайня нижня від вас. Всі решта, якщо навіть вони не були дуже сильно пошкоджені, потім люди їх розібрали. Бити камінь – це лишня праця, а взяти готові блоки – це набагато легше, навіть якщо ти заплатиш за це гроші. Побудуватися швидко, у нас таких блоків побудована половина погребів, в Буші, мурів якихось і так далі. У нас ще суха мулярка є, такі є такі цікаві, там перев'язка спеціальна йде, без розчину. Ну, раніше ж цементу не було, тому можна побачити сухі, от ці погреби без розчину роблені. Там спеціально вкладалися каміння, отак, свод такий робився полукругом, абсолютно прекрасно. У нас є залишки, туди можна буде, коли вийдете, можна заглянути. Піднімається.
Це золото десь тут під нами?
Я не думаю, що під нами, думаю, десь там або там. Тут два ходи, приблизні напрямки ми знаємо, ну приблизно.
І що, за це время ніхто не хотів його знайти?
А хто його знайде?
Не знаю, на якісь там історики, археологи.
Ну, робота одного археолога зараз коштує тисячу гривень на добу. Плюс проживання, плюс харчування і так далі. Їх треба команду не, не менше десяти. Тобто десять тисяч гривень тільки на, в день на оплату їхньої праці. Де ми візьмемо такі гроші? Ми отримуємо мінімалку. Ви не повірите, скільки мені дали авансу в цьому місяці. І то мені ще повезло, бо я з бухгалтером. Мені тисячу гривень дали авансу, щоб ви розуміли. Ну, як би так? На місяць, так? А нас не фінансують, дівчата, правда, ми виживаємо дуже великим чудом. Не фінансують абсолютно. Зараз нагадаєте, розповім, один проєкт є цікавий.
Угу.
Можливо, колись буде втілений.
Короче, можно идти копать скарбы.
Ночью выходим, девочки.
Ночью выходим?
Ні, я не іменно за місцем я вообще все ж таки типу, цей сквозняки сюди. Ну, типа людей не треба буде поки всі.